Щоб набрати підписників на Ютубі у 2025 році, просто знімати відео вже недостатньо. Це працювало в 2010, в 2015 і навіть ще декілька років тому, але в 2025 цього недостатньо. І замість танців з бубнами просто подивіться це відео, щоб зрозуміти, яку стратегію треба обрати, щоб ваш канал цього року злетів. Я Люба з Ютуба, і я вчу створювати YouTube-канали, які приносять клієнтів в ваш блог та бізнес. Ну, а блог – це і є бізнес, тому ваш бізнес. На щастя, попит на україномовний контент все ще величезний. І україномовного якісного контенту досі недостатньо. Але ці двері можуть закритись у 2025 році. Тому якщо ви дивитесь це відео, то, будь ласка, зробіть наступний крок і створіть якісне відео на YouTube українською мовою і відмітьте мене в коментарях, щоб я прийшла, подивилась і дала вам свій фідбек. Давайте розпочинати. Перша помилка, яку я бачу, дуже багато YouTube-продюсерів, знаєте, промотують, це що кількість підписників дорівнює кількості ваших клієнтів. Але це неправда. Підписники не дорівнюють клієнтам. Ви маєте дуже добре спілкуватися з аудиторією не лише на Ютубі, але й за її межами, тому що ви помітите, що ваші глядачі переходять з однієї соцмережі в іншу. І якщо ви створюєте контент одразу в декількох соцмережах, це поліпшує ваше спілкування і прогріває вашого глядача. І тому моя перша порада, щоб ваш YouTube зростав, це вести декілька соцмереж. І я, до речі, зараз дуже сильно прям надихаюсь креатором. Це Гаррі Вайнерчук. Ви можете подивитись його відео, в нього YouTube англійською, але він прям топить за те, щоб коли ви створювали контент, ви створювали контент не лише для однієї соцмережі, а взагалі для 7. Я буду з вами відверта, не можу створювати контент на 7 соцмереж одночасно, тому що я ютубер, який займається цим частково. У мене є основна робота, у мене є бізнес і в мене є декілька YouTube-каналів. Тому для вашого розуміння YouTube не має займати прям найбільшу частину вашого часу і, тим паче, притягувати на себе увагу з сім'ї або з роботи. Вести YouTube можна частково, але дуже важливо розуміти, куди саме ви йдете. І тут Знову ж таки, повертаємось до кількості підписників. Якщо ваші глядачі підписані на вас на Ютубі, це не означає, що вони постійно бачать ваш контент. І ви не можете очікувати, що ось, наприклад, в мене там 6,5 тисяч підписників на каналі, що кожного разу, коли я публікую відео, то прям 6,5 тисяч побігли його дивитись. Так, на жаль, не відбувається. Є певна часточка вашої аудиторії, яка увімкнула дзвоник і яка дуже очікує виходу ваших відео. Але деякі з цих підписників, вони взагалі можуть зустрічати вас там один раз на місяць у своїй стрічці. Тому, окрім публікації довгих відео, вам треба створювати контент в інших форматах. І давайте тут розберемо, що саме треба робити. Перше. Ваше довге відео на YouTube ми маємо перетворювати на багато різних видів контенту. Що це може бути? Перше – це шортс. І шортс не лише на YouTube, але ці вертикальні коротенькі відео ви також можете публікувати і в Reels в Інстаграмі, в Тіктоці, ви можете їх навіть публікувати окремо в Фейсбуці, ви можете їх публікувати в LinkedIn та в будь-яких інших соцмережах, де може бути ваша потенційна аудиторія. Тому, окрім довгого відео, ви можете створювати ще декілька коротеньких, просто як вирізки. Ви також можете, до речі, скористатись функцією від YouTube, кліпи. Це ви обираєте найцікавіший момент з вашого відео і поширюєте саме цей малесенький шматочок, наприклад, в Твіттері. І тоді людина не починає дивитись ваше відео прямо з самого початку, а її може зацікавити цей малесенький фрагмент на 15 секунд, кліп, і потім вже людина потенційно перейде дивитись ваш довгий контент. Але на додаток до цих кліпів ви можете створювати оці коротенькі вертикальні відео. Їх можна створювати за допомогою ШІ, штучного інтелекту автоматично, або ви можете їх прям самостійно вирізати, ну, або дати задачу вашому монтажеру, щоб під час монтажа можна було створити ще й додатково вертикальні відео. На додачу до оцих самостійних шортс ви можете ще створити шортс з такими, знаєте, нарізками найцікавіших моментів, і це зазвичай, я думаю, ви бачили для великих випусків з інтерв'ю, коли, знаєте, беруться оці фрази такі цікаві з усього випуску і прям ставляться в такі цікаві послідовності, щоб, ну, зачепити вашу увагу. Тому з одного довгого відео ви вже можете створити декілька просто самостійних по сенсу відео і плюс створити оцю нарізку. Так, це вимагає додаткових зусиль, так, це вимагає додаткового часу. Але без цього ваше просто довге відео потенційно може не набрати так багато переглядів, як вам того хотілося б.
Наступний пункт – це створювати дописи. Це можуть бути просто картиночки з якимись цитатами з вашого відео, тобто основні сенси. І, до речі, ви можете їх публікувати як у вкладці «Дописи» або «Спільнота» на Ютубі. Ви взагалі знаєте, що така функція тут існує? Так і, наприклад, в LinkedIn, звичайно, в Інстаграмі, в каруселі, в Фейсбуці ви можете розповсюджувати інформацію, ці картиночки в будь-якій соцмережі з посиланням на ваше велике відео. Окрема увага – це сторітели. І ви можете сторітели, звичайно, робити через сторіс в Інстаграм. І сторітели я маю на увазі прям реально розповісти історію про те, як народилась ідея створення цього відео, чому ви вважаєте, що воно важливо, і донести цінність вашій аудиторії в Інстаграм, щоб вона потенційно перейшла і подивилась ваше відео на Ютубі. І я вам гарантую, що буде дуже невеликий відсоток людей, які з Інстаграму перейдуть в Ютуб, тому що це потенційно дуже різні платформи. Але все-таки є люди, які пропустили, можливо, сповіщення на Ютубі і захочуть подивитися саме це відео після нагадування через сторітел в Інстаграмі. І тут ще не все. Сторітелінг ви можете робити не лише в Інстаграмі, але й в Telegram Stories, якщо у вас є преміум підписка. Я не очікувала, але через сторітели в Телеграмі до мене приходять дуже багато людей. Тому, якщо ви будете також публікувати ваш контент, хоча б одну-дві сторіс просто в Telegram Premium, то ця аудиторія, яка колись зберегла ваші дані у себе в телефоні, також зможе побачити вас і перейти, подивитись, якщо ця тема їм актуальна. Окрема увага колабораціям. Подумайте, з ким ви можете скооперуватись, щоб поділитись аудиторією. І навіть якщо це не інтерв'ю, а просто ваш особистий випуск, я впевнена, ви зможете домовитись з деякими каналами, які опублікують ваше відео в телеграм-спільнотах, у себе навіть у вкладці дописи на Ютубі, як я це роблю, коли я бачу щось варте вашої уваги. Ви можете домовитись з кимось, щоб вони поділилися цим випуском, наприклад, в Інстаграмі. І я, до речі, хочу вас також змотивувати поділитись цим випуском також в Інстаграм, щоб отримати подарунок. У мене є прям серія уроків по Ютубу, які неможливо купити, і вони були створені лише для онлайн-клубу ютуберів. Зараз, якщо ви не належите до онлайн-клубу ютуберів, то ви не зможете ніяк отримати ці уроки. Але я хочу вам їх подарувати. Якщо ви зробите сторіс в Інстаграмі, відмітите мене, мою сторінку, то я вам подарую доступ до цих уроків безкоштовно.
І таким чином ви зробите добру справу, ви популяризуєте україномовний YouTube, і кожен, хто подивиться це відео, також зможе збільшити перегляди, збільшити кількість підписників. Ну і ви також порадите мене своїй аудиторії, а натомість я подарую вам доступ до уроків, які інакше взагалі неможливо отримати. Ну а цей пункт ви можете робити навіть зараз, якщо в ваших інших соцмережах взагалі немає підписників. Якщо ви звернете увагу, під кожним відео на ютубі є оця кнопочка «Поділитись». Якщо ви на неї натиснете, то в попапі ви побачите багато інших соцмереж, де ви можете поділитись відео на ютубі. Це прям пряма інтеграція з ютубом, і він автоматично створює допис, якщо ви вже маєте аккаунт в цій соцмережі. Тому моя вам порада: реєструйтесь в усіх соцмережах, в якій ви бачите значочок під цим відео, і кожен ваш випуск розповсюджуєте по всім цим соцмережам. Навіть якщо там у вас немає підписників, то YouTube все одно він аналізує, як багато посилань на ваше відео є в інтернеті. Пам'ятаємо, що YouTube взагалі друга пошукова платформа після Google, і тому YouTube дуже зосереджується на тому, щоб аналізувати цікавість аудиторії до вашого відео. І якщо YouTube бачить, що ваше відео прям опублікували в багатьох-багатьох місцях, а це є такий термін посилальний потенціал, він використовується в SEO-оптимізації, коли аналізується, як багато посилань на ваш сайт є, щоб, знаєте, заполонити інтернет-мережу саме вашим брендом. То те саме стається і з YouTube. Коли YouTube бачить, що посилання на ваше відео прям розповсюджено в багатьох соцмережах, то він захоче запропонувати ваше відео більшій аудиторії. Цей пункт безкоштовний, доступний навіть зараз, без будь-яких додаткових затрат, вартуватиме вам всього декілька кліків, але потенційно принесе вам набагато більше аудиторії довгостроково. Тому не полініться і зробіть це вже сьогодні. Ну і загалом, якщо казати про тренди на YouTube в 2025 році, то ми побачимо, що набагато більше людей з різних-різних ніш почнуть створювати канали. І я хочу вас змотивувати бути одним з цих першопрохідців. Якщо ви зараз трішки інвестуєте свого часу, натхнення, грошей у розвиток Ютубу, ви помітите, як це насіння, яке ви посадили зараз в землю, воно проросте величним дубом через декілька років. Якщо у вас є питання щодо Ютубу, ви хочете записатись до мене на консультацію, то посилання ви знайдете під цим відео. Не забудьте підписатись, поділитись цим відео в ваших соцмережах, в інстаграмі, щоб отримати доступ до подарунків. Ну і до зустрічі в наступних відео. Сподіваюсь, вам було корисно. Бувайте!